Вечір. Мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий вечір. Вербна неділя підходить до свого кінця. Ми з Максиком на прогулянці. Легенький вітерець, плюс 13 було, коли ми виходили гуляти. Зараз, ну, 15 хвилин гуляю. Я вважаю, що дуже не помінялася температура. Настрій такий дуже не дуже. Бачите, скільки діточок гуляє на шкільному майданчику. І, мабуть, знаєте, яка трагедія у Сумах сьогодні. Завтра день жалоби. На жаль, на жаль, війна не закінчується. І гинуть невинні, ні в чому не винні діти. Діти. Ладно, царство небесне всім. І співчуття рідним та близьким у Сумах та й, ну, по всій Україні. На жаль, усі ми під Богом ходимо. В тому сенсі, що, на жаль, під Богом. На жаль, може трапитись. Куди ти ж все біжиш? Може трапитись все, що завгодно. З кожним із нас. Але діточок найбільше. Якось, ладно, будемо сподіватися. Дивіться, який гарний закат у Харкові. Гарна погода. Настрій тільки не гарний. Якось. Але що, весна триває. Сподівання на мир залишається, сподіваємось і чекаємо. І віримо. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. В це віримо. І так воно і буде. Все, на добраніч, мої любі. Пока.